Якщо до вас телефонують і кажуть, що вони з кіберполіції, одразу питайте звання, фамілію, відділення, в якому служить кіберполіцейський, і скажіть, що ви зараз йому передзвоните. В дев'яноста п'яти випадках це буде фейк. Отож, зараз ми розглядаємо дзвінки на кол-центри в банки і від кіберполіції. Безліч людей потрапляють на гачок шахраїв, коли до них телефонують представники кіберполіції, уявні, і, представляючись офіцерами поліції, питають, чи ви часом не робите зараз дуже великих покупок. Якщо ви їх не робите в даний момент на вісімдесят, на сто тисяч гривень, в дуже популярних сайтах, наприклад, таких як Розетка, як Alibaba, як Joom, то вони кажуть, терміново зв'яжіться зі своїм банком, тому що вашу карточку зараз атакують. Як правило, людина відчуває, що стан афекту. А тепер давайте подумаємо, що буде робити людина, до якої задзвонила кіберполіція і сказала, ми не будемо вам більше нічого пояснювати, ми не маємо права там щось говорити чи вас до чогось закликати, але зателефонуйте у свій банк і заблокуйте свою карточку хоча б на один день. Що ви робите? Правильно, ви телефонуєте у банк.
Інформація за рахунками натисніть один. Платежі натисніть два. Блокування, розблокування картки та інші операції з карткою натисніть три.
Тиснемо.
Для блокування картки натисніть один. Для розблокування картки натисніть два. Для зміни пін-коду картки натисніть три. Змінити ліміт на зняття готівки натисніть чотири. Збільшити або зменшити кредитний ліміт натисніть п'ять. Для перевірки наявності помилок у разі оплати в інтернеті натисніть шість. Для підключення подвійної конвертації натисніть сім. Щоб повернутися в головне меню, натисніть решітку.
Угу. Ну, ми натиснемо одиничку.
Добрий день, мене звати Яна, я голосовий помічник Приватбанку. Інформую вас, що з метою покращення обслуговування всі розмови з голосовим помічником та персональна інформація зберігатимуться у базах банку. Ви хочете заблокувати вашу картку? Я правильно вас розумію? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
На жаль, Яна не людина. А я можу поговорити з людиною?
Я розумію, що ви бажаєте спілкуватися з оператором, але я допоможу вам швидше, щоб картку ніхто не встиг скористатися. А ви, в свою чергу, можете зберегти свій час та не очікувати з'єднання з оператором. Ви хочете заблокувати вашу картку? Я правильно вас розумію? Скажіть, будь ласка, так чи ні?
Я хочу поговорити з оператором.
Я зрозуміла. Залишайтесь на лінії, з'єдную вас з фахівцем по вашому питанню.
Вітаю, мене звати Олена. Чим можу бути для вас корисною та як можу до вас звертатися?
Мене звати Юра, Олена, дуже приємно. А ви людина?
Так, слухаю вас, Юрій.
<clears throat> Просто перед цим в мене була Яна, і я сумніваюся, що вона людина. Ну, вона, напевно, це. Добре, Оленко, скажіть, будь ласка, в мене таке питання. <clears throat> А заблокувати картку я можу за допомогою вас, чи мені треба в Приват двадцять чотири заходити?
Я зрозуміла ваше запитання. Можемо ми заблокувати, що трапилося з вашою карткою?
Поки що, слава Богу, нічого, але до мене дзвонила кіберполіція, казала, що цей, що щось сталося, і чи я купую на Приват два, на розетці щось на вісімдесят тисяч гривень, чи, ну, щось, щось таке от є. І дивіться, що я хотів спитати. Мені сказали, що у вас є страховка від шахраїв тридцять гривень, по-моєму, вона коштує в місяць. І це. Це правда?
Я зрозуміла ваше. Я зрозуміла ваше запитання. Так, у нас є договір страхування захисту від шахрайства. Вартість такого полісу тридцять п'ять гривень в місяць. І в переліку йде певна, а, певні саме шахрайські дії, які страхова компанія покриває. І якщо трапляється хоча б один з цих випадків, страхова компанія допомагає повернути викрадені кошти в найкоротші терміни.
Угу. Ну, прекрасно. А ви можете мені цей перелік скинути або сказати?
Е, назвати вам можу, від яких видів шахрайства договір страхування вас буде захищати.
Скажіть, будь ласка.
А стосовно того, щоб переглянути, ви можете переглянути і, е, наприклад, шаблон договору страхування, і випадки, які, відповідно, покриваються на офіційному сайті приватбанк крапка ю а, воно у відкритому доступі у нас є. Стосовно того, які входять, е, пункти до договору страхування захисту від шахрайства, це незаконне отримання готівкових коштів з карткового рахунку за допомогою підробленої або ж викраденої платіжної картки, незаконна оплата з карткового рахунку в торговельно-сервісній мережі за допомогою підробленої або втраченої чи викраденої платіжної картки, незаконна оплата або ж переказ в мережі інтернет за допомогою підроблених інтернет-сайтів, поштових розсилок, шкідливого програмного забезпечення, тобто фішинг.
Угу. Так. Угу.
Якщо вам відправляють посилання, за яке ви переходите, зчитуються дані або ж картки, або ж відбувається переказ.
Так, а як...
Незаконна плата, так?
Продовжуйте, продовжуйте.
Незаконна оплата переказ в системі Приват двадцять чотири з допомогою протиправного отримання доступу до фінансового номеру телефону або використання фішингових сайтів, тобто також перехід, е, на, е, сайт, наприклад. На цьому сайті ви, наприклад, якщо здійснюєте вхід в Приват двадцять чотири і мають доступ до вашого аккаунту, відповідно, це також страховий випадок. Незаконна оплата, переказ або отримання грошей, е, грош-, е, готівкових, перепрошую, коштів з карткового рахунку без присутності платіжної картки за допомогою протиправного отримання доступу до фінансового номеру телефону. І також телефонне шахрайство.
Угу. І телефонне шахрайство також. Тобто, якщо, е, наприклад, до мене позвонили на двадцять п'ять, от мені, я позвонив на гарячу лінію, е, мені сказали, через, е, почекайте протягом трьох хвилин, до вас, з вами зв'яжеться наш спеціаліст, так?
Мгм. Мгм.
А до мене через п'ятнадцять секунд позвонив шахрай і представився ну, працівником Приватбанку, і після цього там надав мені консультації, внаслідок якого в мене якісь там кошти втратились на рахунку, то це також підлягає страхо-, страхуванню чи ні?
Мгм. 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 Я зрозуміла ваше запитання. А мається на увазі телефонне шахрайство, це вішинг е, називається в загальному.
Угу.
Воно пов'язане з виманюванням реквізитів банківських карток або іншої конфіденційної інформації, або ж примушуванням до переказу коштів на картку злодіїв.
Він підлягає під страхування?
Так, так, саме ось цей пункт, який я зачитала, так. Ви можете переглянути більш детальну інформацію щодо договору на офіційному сайті приватбанк крапка ю а в розділі страхування. Обираєте страхування захист від шахрайства, і вся інформація там є доступна.
Дуже вам дякую, ви мені дуже-дуже допомогли.
Стосовно того, що до вас телефонували, скажіть, будь ласка, вам сказали, що це кіберполіція, чи, можливо, е, казали, що це е, служба безпеки банку?
По-різному говорять. Говорять, що кіберполіція, іноді говорять, що служба безпеки банку, але кажуть, ми далі нічого не будемо робити, телефонуйте на гарячу лінію. Ось.
Я вас розумію, але в деяких випадках шахраї саме так і виконують, тобто говорять, щоб ви телефонували на гарячу лінію і через декілька хвилин вам перетелефоновують.
Угу. Можливо, Приватбанку варто якось поміняти систему зв'язку і комунікації з, з клієнтом, тому що вони мають...
Мгм. Я зрозуміла вас. Звертаю вашу увагу. Е, так, е, Юрію, хочу звернути вашу увагу, що е, меню Приватбанку і дзвінок шахраїв, вони е, відрізняються.
Угу.
Коли до вас перетелефонує через три хвилини банк, в першу чергу з вами вітаються, говорять, що це Приватбанк, і у вас відразу далі йде голосове меню.
Угу.
Тобто варіанти, куди ви можете перейти і якийсь, яке саме питання вас цікавить. Відповідно, в шахраїв цей е, розділ, він відрізняється від того, що в Приватбанку говорять вам. І за цим ви можете розпізнати, чи це перетелефонує вам, вам банк, чи телефонує саме шахрайський номер телефону.
Але бачите, людина іноді в стані афекту, там схожа музика лунає на цей.
Ага.
Вони, роблячи такий ем, хід, вони дзвонять. Ви, ну, ви, ви дзвоните, вони передзванюють, питають, що сталося.
Ага.
Кажуть, а це не до мене, вибачте, я вас зараз пере, переключу на іншого спеціаліста. І перемикають, і ви думаєте, та що ж таке в тому Приватбанку, в мене ж гроші пропадають, а вони телефонують.
Ага. Ага.
Тобто тут ще й такі свої махінації йдуть, і такі свої прийоми, можна так сказати, шахрайські.
Я вас розумію.
То...
У шахраїв зараз досить, досить поширено е, багато варіантів, як вони ви- виманюють у е, людей кошти. Я вас розумію, і тому зараз у нас служба безпеки банку працює е, наполегливо, навіть платежі, які виконуються через Приват двадцять чотири, в деяких випадках підпадають клієнтів на перевірку фінансовим моніторингом задля запобігання саме шахрайства.
Угу.
І вхід в Приват двадцять чотири зараз також, е, якщо ви входите в аккаунт, як правило, рекомендуємо підключати вам подвійну аутентифікацію, тобто вам е, надходить або дзвінок, або ж смс-повідомлення про кожному вході в Приват двадцять чотири. І тоді ви будете знати, що, наприклад, у ваш аккаунт створюють вхід. Але також хочу звернути вашу увагу, що може приходити смс-повідомлення стосовно входу в Приват двадцять чотири, якщо, наприклад, інший клієнт намагався увійти у свій аккаунт, але випадково нажав, наприклад, не ту цифру, і номер, номер вже збігся з вашим.
Угу. Так.
В такому випадку, якщо приходить смс-повідомлення щодо входу в Приват двадцять чотири, ви його не виконували, ми рекомендуємо змінити е, пароль до входу в Приват двадцять чотири.
Зрозуміло. <clears throat> А що би ви ще порадили для захисту для клієнтів Приватбанку?
В загальному ми рекомендуємо не передавати жодним, е, жодним особам. Банк у вас цих даних запитувати не буде, а якщо з вами е, спілкуються шахраї, вони можуть у вас запитувати дані картки, такі як термін дії картки і сі ві ві два код на звороті вашої картки. Ви їх вводите періодично для проведення платежів на сторонніх сайтах, дійсно там потрібно їх вводити, але якщо ж е, ви впевнені, що саме цей сайт є е, не фішинговий, тобто не шахрайський.
Угу.
Якщо це офіційний сайт, ви можете вводити всі дані для проведення платежу. Якщо ж це сайт, якому ви не довіряєте, ми рекомендуємо в загальному, як особисто я роблю, створила віртуальну картку для проведення платежів в інтернеті. Тобто на неї відправляються кошти в тому випадку, якщо ви, наприклад, хочете розрахуватися в інтернеті, і лише в тому випадку вони у вас будуть списуватись, коли ви це проводите. А якщо ж, відповідно, це шахрайський сайт, то, відповідно, з цієї картки будуть спроби повторні списання, ви це зрозумієте і можете картку заблокувати.
Угу.
Або ж, відповідно, її взагалі закрити.
Добре, дуже вам дякую. Ви мені дуже допомогли.
Картку потрібно блокувати, Юрій, скажіть, будь ласка.
Насправді ні, ви вибачте, будь ласка, я хотів від вас побільше інформації просто і саме тому так звернувся до вас так. Нагадайте, будь ласка, ще раз,
Чи будуть ваші запитання?
як вас звати, ще раз нагадайте.
Мене звати Олена.
Олена, дуже приємно, от дуже приємно, що такі е, є е, працівники в Приватбанку. Дякую вам.
Приємно було вам допомогти. Ми завжди поряд. Гарного вам вечора. Бережіть себе.
До побачення.
До побачення.
Ну, от бачите, друзі, дуже гарна е, працівниця, е, компетентна, все пояснила, і ми сподіваємося, що це зробить, е, ну, це буде ще одним козирем е, для вас у грі з шахраями.
Але знову ж таки, нагадуємо рекомендації нашої кіберполіції.
Якщо до вас телефонує будь-яка особа і каже, що у вас проблеми з вашою банківською карточкою, першим ділом ви можете заблокувати свою карточку, тоді перевернути вже її і телефонувати на гарячу лінію і вже розпитуватись, які проблеми в мене з карточкою є. А ще краще це просто піти в відділення і вирішити всі свої проблеми там.
Нікому не перераховуйте гроші, не говоріть ні в якому разі номер картки, не говоріть ні в якому разі сі ар ві число. Часто густо шахраї говорять, там, подивіться, скажіть мені номер банківського, номер банківського відділення, в якому ви видали картку. І коли в мене просто таке було, і коли я спитав, а яке банківське відділення, де я знаю номер, він каже, поверніть з другого боку, там є три цифри, то це номер банківського відділення. Розумієте, це сі ар ві номер. Тому, друзі, будьте пильними, і ми сподіваємося, що ні в якому разі шахраї вас не зможуть обманути. Для тих, хто мають приватбанк, я б рекомендував все ж таки застрахуватися від шахрайських дій, як не як, але це, ну, можливо, зекономить вам дуже-дуже-дуже багато грошей. І вже потім спеціалісти Приватбанку будуть самі вишукувати тих шахраїв, які вас ошукали. А ви скажете дякую мені і тій страховій, яка <laughs> поверне вам кошти. Ми живемо в інформаційний час. І як казав хтось великий, Рокфеллер, хто володіє інформацією, той володіє світом. В період інформаційних технологій основним джерелом здобуття є девайси. Комп'ютери, телефони, планшети. Так от, ці девайси потрібно утримувати в інформаційній чистоті. Але, на жаль, ми не можемо бути всі комп'ютерщиками або айтішниками. Ми ес ем емщики, інженери, торгові представники, звичайні люди. Тому оцю інформаційну чистоту треба довірити професіоналам. До речі, це відео нам допомогла зняти компанія «Екватор». Компанія «Екватор» – це професіонали своєї справи, які займаються ремонтом, обслуговуванням і дотриманням в чистоті інформаційній ваших девайсів. Компанія «Екватор» налічує вже шістнадцять років досвіду. Вони люблять свою справу. Ремонт комп'ютерів, ноутбуків та різної офісної та домашньої техніки. В них дуже цікаве гасло. Вони кажуть, що отримувати гроші за те, що ти любиш робити, це вже розкіш. І вони живуть у розкоші. Посилання на них залишаю в описі під цим відео. Власне, необізнаній людині дуже важко відрізнити шахрайський кол-центр від е- справжнього кол-центру банку любого. Вона не кожен день телефонує і вона не знає, що треба, щоб звучала така музика чи інакша, що спочатку йде цифрове меню, що потім з вами спілкується штучний інтелект.
Тут шахраї, вони навіть роблять отакі прийоми, як спочатку е, слухають, що, що від вас, що від них потрібно вам, перемикають на іншого е, працівника, а після цього, ну, працівник ще й також, він говорить е, монотонно, обізнано, не підбираючи слів, так, неначе він це робить по п'ятсот тисячу разів на день. От давайте вам приклад послухати, як говорить шахрай своєю потенційною жертвою.
На картку.
Обираю розділ "Переказ на картку". Є.
Візьміть вашу картку від банку до рук та зазначте номер карткового рахунку. Також його вголос не озвучуйте. Зазначте та перевірте, чи ви його ввели вірно.
Так, я маю ввести ще раз номер
А номер вашого карткового рахунку від А-банку.
від А-банку.
Вкажіть номер карткового рахунку та перевірте, чи ви його вказали вірно. Але вголос в жодному разі не озвучуйте номеру вашої картки.
Я зрозуміла.
Не номерів карток не озвучуйте, не паролів, не пін-кодів, тому що розмова записується та фіксується.
Мгм, мгм. Мгм.
Вона буде прослуховуватись у судовому провадженні проти тих шахраїв, які виконують оплати без вашого відома. На даний час також підозрюються працівники з відділення банку, тому що на минулій неділі було затримано двох операторів, які зчитували інформацію наших клієнтів та розповсюджували її шахраям. А ті використовували дані в інтернет-магазині «Розетка» та в інших закладах без відому наших клієнтів.
Так, я зрозуміла. Ввела дані.
В слідчому ізоляторі та ми проводимо роботу по затриманню їхніх спільників. Після того, як зазначили номер карткового рахунку від А-банку, нижче спустіться там, де сума. Зазначте фіксовану суму п'ятнадцять тисяч гривень рівно. Не більше. Зазначили?
Невірна картка моя А-банку. М.
Перевірте ще раз, можливо, ви десь помилилися однією цифрою.
М. Вона стара, не діюча, мені їх треба поновляти.
Повністю номер карти та вкажіть його повторно.
Якщо закінчився її термін.
Саме у вас закінчився термін вашої картки?
Так, А-банк.
Ви нею давно не користувалися, я розумію.
Так.
Тому, друзі, якщо ви маєте, е, маєте гарячу лінію до свого банку, зателефонуйте, просто щоб ви знали, як там. Е, якщо до вас будуть телефонувати з інших банків, скажіть дякую, телефонуйте на гарячу лінію самі. Е, всі, е, всі гарячі лінії банків, знаходиться інформація про них як в інтернеті, так і на ваших банківських картках. І будьте пильними і уважними, і не давайте шахраям ні єдиного шансу. Бережіть себе. А ми просимо вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково передати його вашим друзям.